Якщо ви полюбляєте кокос, то тоді це печиво точно для вас. Воно неймовірно ніжне, смачне, дуже з насиченим кокосовим смаком. Готується із простих інгредієнтів за лічені хвилини. Все, як ми з вами полюбляємо, швидко, просто та дуже смачно. Обов'язково зберігайте рецепт у свою скарбничку рецептів та спробуйте його приготувати. І починаємо ми, як завжди, із сухих інгредієнтів. До борошна я додаю розпушувач та все ретельно перемішую. Звичайно, перелік всіх використаних інгредієнтів і пропорції будуть в описі до відео. Беру другу миску, в неї вливаю олію, додаю розтоплене вершкове масло, також додаю цукор, ванілін, або можете замінити на ванільний цукор. Все ретельно перемішую. Міксер я не використовую, все гарно перемішується вінчиком. З'єднала всі інгредієнти і тепер додаю яйця. Всього я використовую три яйця. Додала всі яйця, ретельно перемішую всі інгредієнти між собою до однорідної консистенції. Готово. Тепер в цю масу висипаю кокосову стружку. Без різниці, якого помолу вона буде, дрібного чи більш крупнішого за розміром, все рівно буде смачно. Перемішую і тепер порціонно всипаю борошно. Вінчик прибираю в сторону і далі вимішую тісто ложкою. Навіть руками до тіста я не буду торкатись, воно гарно вимішується ложкою. Замішую поступово, додаючи борошно з розпушувачем до однорідного тіста. Тісто виходить таке тугеньке, але це нормально, тому що нам з вами з нього ще ліпити печиво. Ось таке виходить тісто, вимішую його до однорідності. Воно дуже пластичне. Ось таким воно повинно бути. Далі нам необхідно відправити його в холодильник. Накриваємо його пакетом або харчовою плівкою. В мене ця миска із кришкою, тому я просто накриваю кришкою і відправляю в холодильник на дві години. Витягаю тісто з холодильника і тепер формую із нього кульки.
Величину кульок обирайте за своїм смаком та формуйте із всього тіста однакового розміру кульки. Кульки в мене готові. Вони в мене вийшли приблизно двадцять п'ять грам вагою. Також я беру мисочку, в неї насипаю цукрову пудру приблизно грам тридцять-сорок. І тепер кожну кульку обмокую у цукровій пудрі та викладаю на деко, яке заздалегідь я застелила пергаментом. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаю печиво впродовж тридцяти хвилин, але, звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось таке гарне, дуже-дуже ароматне і дуже смачне печиво виходить. Дуже раджу вам його приготувати, це справді дуже смачно. Та дуже просто, як ви бачите самі. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам! Готуйте із задоволенням та радуйте свою сім'ю смачними домашніми стравами. До зустрічі у наступних відео!